Я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка. Наше попереднє відео по редуктору мотоцикла М сімдесят два Н наробило шквал емоцій. Підписники поуходили з нашого каналу, наробили дуже багато срача в коментарях. Тому ті, хто покинув нас, я дуже цьому радий, тому що підписникам з країни-терориста ми не раді, тобто з Росії, да? А всім іншим ми раді, і я вважаю, що всі мене розуміють дуже гарно. Е- Тому поїхали робити далі відео по зборці та реставрації мотоцикла М сімдесят два Н. Я нагадую, що цей мотоцикл належить нашому замовнику і другу Олегу Асу. Ссылка буде зразу під відео і після назви в цьому відео. Тут ми додамо до цього відео ще кадри, яким чином цей мотоцикл був дос-, ми діставали з підвалу, в якому стані він був. Ми додаємо декілька фотографій, вони будуть вмонтовані в відео. Е, таким чином, через війну в нас не було можливості знімати повний процес і розбірки, і дефектації цього мотоцикла, тому ми якісь роботи вже провели. Зараз к-, коротенько по ним пройдемося. І після цього продовжимо серійно знімати, серійно та планово знімати відео по реставрації цього мотоцикла. Е, мотоцикл унікальний, це М сімдесят два Н, е, Київського мотоциклетного заводу тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Е, що найцікавіше, що К сімсот п'ятдесят ми робили вже, от силочка буде тут, е, п'ятдесят восьмого року з номером двигуна двадцять три, тобто перший. А ось мотоцикл М сімдесят два Н, е, ще не робили. Ну, ні, точніше робили, але це було дуже давно і неправда. Ми були трошки отакі. Тому на цьому мотоциклу ми виправимо все, всі помилки, і я вважаю, що виконаємо роботу на відмінно. Я також, це моя особиста думка, але мотоцикл М сімдесят два Н це найрідкісніший і найунікальніший зі всіх мотоциклів серії N. Ну, не враховуючи військові, які, е, дуже сильно постраждали в процесі сорок першого — сорок п'ятого року. Отже, е, повний вид мотоцикла ви побачите на доданих фотографіях. І так, в нас є рама, е, які роботи вже проведені. Е, зверніть увагу, прогнила косинка, тобто елемент посилення рами повністю прогнила, ми її замінили. Було відірване ухо, е, на підножці пасажира, та була площадка акумулятора трошки заколхожена через те, що протікало дуже багато електролиту з акумулятора, з щелочного акумулятора. Після цього рама була відпіскоструєна, всі, е, дрібниці, всі, е, нерівності та деформацію ми це все, е, устранимо.
Перед фарбуванням в обов'язковому порядку буде пропалено ці частини, тому що в процесі експлуатації дуже багато бруду натікало в труби рами, і порошковою фарбою це просто-напросто нереально е- пофарбувати так, щоб не запартачити фарбу. Далі, наша фірмова річ – це ось валу тормоза. Чому фірмова? Ми її наварюємо до розміру чотирнадцять з половиною міліметрів проти чотирнадцяти міліметрів рідних, і після цього розвертаємо цей отвір. Таким чином ми компенсуємо вироботку осі і отвору і робимо все це не дуже щільно, але так, щоб воно все не люфтило. Дуже рекомендую на вашому мотоциклі це перевірити. Люфтити буде дуже сильно ця лапка. Далі перейдемо, будь ласка, сюди на стіл. Е, якщо пам'ятаєте, ми зібрали вже підвіску задню, е, підігнали гальма задні, так? Дякуючи Роману, який нам показав, як це робити на станку. Тому, бачите, у нас вже руки трошки оп! І стали рівнішими. Отже, всі деталі від, від, е, оброблені піском, знято все старе покриття. І тепер от, цікавий такий момент. Е, ви бачите, були шліці, вони доволі такі рідкі. І на рамі вони також злизалися, вони не будуть функціонувати. На це треба дуже сильно звертати увагу та шліци ці заново нарізати надфілем, напільником, болгаркою, хто чим гаразд. Тому що якщо буде здесь тут проскакування, просто-напросто лапка, ножка нажме на ножку тормоза і у вас буде гальма пригоряти. Після цього у вас буде весь мотоцикл перегріватись. На тре-, на це треба теж звертати увагу. Далі, я не зря поклав задню підвіску. Монтаж задньої підвіски – це буде окреме відео. Ми розповімо, як це зробити швидко і доступно, як зафіксувати штоки в цьому. Дочекайтеся, я взагалі раджу підписатися на наш канал, тому що всі запчастини, які я показую, у нас є в продажі. І також ми є у всіх месенджерах Viber, WhatsApp і Telegram, можемо відповісти вам на будь-які питання. Щодо стаканів задньої підвіски, вони були відновлені, тобто отвори були заварені, оброблені, вони повністю готові до установки, але це буде трошки згодом. Далі, передня вилка. З її монтажем немає ніяких проблем. Звісно, що він буде монтуватися на два підшипника, буде все закриватися, буде вираховуватися висота вильота для того, щоб підібрати гайку. Короткоричажна вилка, будуть нам її робити в Києві з тих запчастин, які ми продаємо на сайті. Чому в Києві? Тому що рычаги безпосередньо хромуються в місті Києві. Тому я зразу відправлю вже пофарбовану підігнану вилку і відправлю. Ще зверніть таку увагу, що на цій вилці нема косинок. Так, і тут мілка різьба під алюмінієві пробки в перах.
Це ознака того, що ця вилка рідна і належить саме мотоциклу М сімдесят два Н. Ще ми підігнали упори. Да, упори на вилці і упори на рамі. Ми тут підігнали для того, щоб отаких вм'ятин на боку від оберту руля вже не було. Щодо бензобака. Він був попередньо очищений від старої фарби. Е, обов'язково затикати треба отвори, щоб пісок не попадав в бак. І ми бачимо, що тут уже хтось його паяв. Тут зі сторони кріплення нігріпсів вже, вже все вигнало. Це було оброблено, заварено, і тепер треба його продути. І якщо є, то можна це оловом залудити. У нас Роман обіцяє все це зробити. І що ми тут бачимо? Так, ми бачимо тут рідну фарбу. Він був червоного кольору, цей червоний колір бордо. Я вважаю, що буде дуже гарно виглядати на новозібраному мотоциклі. Далі, переднє крило. Нічого там страшного не відбувалося. Ми також додамо фотки, ми його е, попередньо зібрали. Ще по поводу випалювання рами теж треба звернути увагу, що ось все це старий солідол, який залишився, і якщо його не вичистити, якщо його не пропалити, то він е, попортить фарбу при покрасці. І також всі отвори про під прес-масльонки треба вичистити. Далі, заднє крило. Заднє крило ми знаємо, що страждає в районі калітки або петлі. Е, воно було відремонтовано, петлі вже давно продаємо ми на сайті, ми переробили їхню конструкцію таким чином, що, бачите, як заходить дуже плотненько, дуже гарно. І треба звернути увагу, щоб багажник не чіпляв переднє заднього крила. Тут він дуже низько лежить, тобто його треба дистанціювати і підняти трошки вище. Ну і не безпосередньо виставити на раму, щоб воно все стояло. Я дуже дякую всім, хто був з нами. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Олега Аса, це його мотоцикл, він буде радіти і напевно, що відео це він викладе у себе на каналі. Я всім дякую, я дякую нашій армії за те, що ми маємо можливість працювати. Так, перемога буде обов'язково за нами. Всім пока.